Добрий день, любі підписники. Ви знову на каналі Містер Кінг. Я вам показую сьогодні мої другу партію моїх курочок. Зараз ми їх трошки нагодуємо. Так. Зараз я всиплю їстеньки. Їстеньки всиплю треба. Ось так. Ось. Ось вони. Прокоментуйте, який кут ліпший. Цей чи цей, що я вам показував в минулому відео. Для мене це дуже важливо. Ось цей. Зараз, зараз ми трошки його показуємо. Петя. Петя. Ходи сюди. Ходи. Ось, ось іде, йде. О. Я їм роблю другий курник. Буду тримати в другому приміщенні. Все, до побачення, любі підписники. Просто глядачі каналу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, ставте коменти. До побачення.